Протягом майже 3 років від вибухів різного роду небезпечних предметів на території Сумської області постраждали десятки цивільних людей. Деякі з них, на жаль, загинули. Крім традиційних армійських боєприпасів, мін, снарядів, набоїв, українці щодня стикаються з іншого роду вибуховими загрозами. Серед них часті повідомлення про замінування тих чи інших споруд, а також залишені кимось навмисно або загублені на вулицях чи у громадських місцях предмети – валізи, сумки, коробки, рюкзаки, згортки, іграшки тощо. Нагадуємо, що такі речі ні в якому разі не можна чіпати, а при їх виявленні просимо негайно повідомляти поліцію. Фахівці управління вибухотехнічної служби ГУНП в Сумській області вийдуть на місце і з допомогою спеціального обладнання зможуть перевірити, чи не несуть вони загрози для людей.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну від різного роду прихованих боєприпасів, переважно мін, постраждали та загинули десятки цивільних жителів області. На жаль, серед них є неповнолітні. Наведу приклади. Поблизу Глухова місцеві діти знайшли два цілих постріли від автоматичного гранатомету, один з яких з цікавості кинули вогонь, де боєприпас вибухнув та уламки поранили хлопця. В Сумах кілька днів тому двоє дітей, гуляючи на вулиці між гаражами, знайшли кілька невеликих металевих предметів з дротами, схожі на маленькі двигуни. 13-річний хлопчик приніс їх собі додому, де один з предметів вибухнув та травмував дитину. Вилучивши решту знайдених предметів, ми встановили, що це підривачі від російських мін. Звертаючись перш за все до дорослих, до батьків, поспілкуйтеся зі своїми дітьми, розкажіть їм про небезпеку, яку можуть нести невідомі предмети. Навчіть дітей в жодному разі не чіпати предмети невідомого походження. Це може бути небезпечно для здоров'я та життя.